Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Житомирщині благодійна організація «АДРА» надає підтримку дітям-переселенцям. Проект «Місто надії» озвучує свої результати. В Чернівцях збирали кошти для хворої Ольги Петрюк. У Житомирській області віряни церкви адвентистів сьомого дня спільно з благодійною організацією «АДРА» надають постійну матеріальну і моральну підтримку дітям-переселенцям із зони бойових дій. Цього разу, окрім майстер-класу з малювання, з юними українцями у веселій формі спілкувався пастор зі Сполучених Штатів, який привіз малечі пакунки з подарунками від американських дітей. Про те, що подібні заходи цілюще впливають на дітей-переселенців, розкаже Валерія Полторацька.
Ну, понимаете, это такая история. Мы вот собирались ехать отдохнуть. Там перед отдыхом бабушке паспорт забрали, сумку украли. Получается так, что мы хотели поехать в Крым. Сказали, что с временным удостоверением можно. Но нет, нас высадили где-то в Алексеевке. Потом 3 дня было связи с Алчевском. Это уже как-то не знаю. Потом мы просто не смогли вернуться назад.
Сім'я Валерії мешкає у місті Алчевськ Луганської області. Але складна воєнна ситуація змусила дівчинку залишити найріднішу людину – маму, та разом з бабусею тікати у невідомість. Саме на допомогу таким діткам і спрямовані дії церкви адвентистів сьомого дня у місті Володар-Волинський, Міжнародної організації допомоги та розвитку «АДРА», а також Центру соціальних служб міста.
Ми розуміємо, що зараз стоїть гостра потреба звернути увагу саме на дітей, які належать до категорії гострих проблем, до категорії переселенців, а також дітей, які малозабезпечені, дітей з обмеженими можливостями і дітей-сиріт.
Сьогоднішній наш захід – це щорічний конкурс «Повір у себе і в тебе повірять інші», який був започаткований для дітей з функціональними обмеженнями. Але наразі ми розширили категорію дітей, щоб допомогти їм визначитися, допомогти їх підтримати.
На заході були присутні 26 хлопчиків та дівчаток у віці від 3 до 13 років. Спочатку для них провели майстер-клас з малювання, під час якого юні художники мали змогу проявити свої творчі таланти та написати пейзаж аквареллю.
Кожна робота була по-своєму оригінальною та неповторною. Але найцікавіше очікувало дітей попереду. Пастор церкви Моріс Томпсон, який прибув до України зі Сполучених Штатів Америки задля проголошення вістки спасіння, провів веселі ігри, ну а переможця не зміг залишити без презенту.
I felt the program was amazing.
Я відчув, що ця програма була чудовою.
It was great. I really felt like the kids really enjoyed us just being there and interacting with them.
Відчулося, що діти справді отримали задоволення. Чудово було поспілкуватися з ними. Думаю, їм сподобалось, що з ними був американець.
And I think they really liked the American there. <laughs> I don't think they really see many Americans.
Вони, мабуть, не часто зустрічають їх.
And so I really felt it was a great program, just interacting with them, letting them know how much we care.
Тому мені це дуже сподобалося. Ця взаємодія. Сподіваюсь, ці діти відчули, що вони нам не байдужі.
На цьому сюрпризи не закінчилися. Після веселої розминки присутніх очікували величезні пакунки з подарунками, солодощами, шкільним приладдям, сувенірами, одягом, а найголовніше – листами, завдяки яким діти зможуть підтримувати зв'язок з закордонними друзями та вивчати іноземні мови.
Подарунки ми безпосередньо отримали від організації АДРА. Ці коробочки пакували самі ж дітки за кордону і передали нам на Україну. Ми ж передаємо саме тим, хто дійсно в цьому має потребу.
Емоції від програми переповнювали дітей, тому вони з радістю розповідали, що їм запам'яталось найбільше.
Мені дуже сподобались подарунки, я отримала дуже багато вражень від ігор. Найбільше мені подобалось грати з Морісом.
Очень хороший, я англичан в глаза не видела. Только в кино. Да, я просто, так сказать, поклонница английского языка, мне очень нравится учить английский.
Море вражень, дуже, дуже все сподобалось. Дякую велике соціальним службам і тим людям, які готували для нас ці подарунки.
Цією програмою АДРА та церква адвентистів сьомого дня не збираються обмежуватись, а їхня діяльність вже показує позитивні результати.
Після того, як ми почали співпрацювати з фондом, у нас в певній мірі навіть зменшується кількість дітей, які перебувають на внутрішкільному обліку, тобто дітей, які мають девіантну поведінку.
Давайте пам'ятати, що незалежно від того, яке місце в суспільстві займає дитина, вона безумовно потребує допомоги та підтримки від оточуючих. Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Житомирщина, Вісті Надії.
Як дожити до 100 років і при цьому почувати себе сповненим сил та енергії, розповідали на виставці здоров'я, що пройшла у Львові в рамках соціальної програми «Місто надії». Захід організували віряни церкви адвентистів сьомого дня, які в усьому світі відомі своїми довгожителями та дотриманням принципів здорового способу життя. Дивіться сюжет Ольги Ношин та будьте здоровими.
Неможливо не відзначити, що інтерес суспільства до здорового способу життя зростає з кожним роком, адже наші повсякденні звички відразу позначаються на здоров'ї, а про здоров'я рано чи пізно починає думати кожна людина. На жаль, часто це стається, коли з'являється якесь захворювання. Церква адвентистів сьомого дня у рамках проекту «Місто надії» навчала львів'ян, як якомога довше прожити без недуг.
Сьогодні ми в Кінг Крос Леополіс для мешканців нашого міста проводимо виставку здоров'я.
Унікальна програма «Виставка здоров'я» навчає, як у щоденному житті дотримуватися 8 принципів здоров'я. Кожен стенд розповідав про один із них – здорове харчування, чисте повітря, воду, сонячне світло, фізичні вправи, відпочинок та довіру до Бога.
На сьогоднішній день ця виставка дуже потрібна, тому що люди не вміють ні правильно харчуватися і не знають, як забезпечити свій організм навіть вітамінами в зимовий час дешево. А ми на тій виставці пропонуємо людям і показуємо, як це зробити в самих простих домашніх умовах, наприклад, отримати вітамінів з пророщих зерен, пшениці, жита і всього, що може прорости, і гречка, і різні види бобових.
Відвідувачі програми особливо зацікавились пропозицією визначити свій біологічний вік. За даними основних біометричних показників, враховуючи звички та стиль життя, комп'ютерна програма обраховувала, наскільки стан організму відповідає хронологічному віку.
Мені було цікаво, наскільки в мене вік відповідає моєму способу життя.
Тому я вважаю, що такі виставки повинні робитися частіше, тому що вони дуже корисні для нас, особливо для дітей наших.
Турбота про здоров'я не має бути проблемою. Турбота про здоров'я повинна стати способом життя, здоровим способом життя. Не хворійте і змінюйте своє життя на краще. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Духовну підтримку надали, гуманітарну допомогу доставили, з Богом познайомили, заповіт з ним через водне хрещення уклали. І це ще не всі результати програми «Місто надії», яка впродовж останніх півроку проходила в Харкові. Про підсумки проекту і про те, що на цьому євангелізація колишньої столиці України не закінчується, дивіться далі.
Березень для вірян церкви адвентистів сьомого дня з Харкова був насичений. В рамках соціального проєкту «Місто надії» по всіх центрах впливу пройшли євангельські програми, які відвідали чимала кількість харків'ян. Організовані заходи були сплановані таким чином, аби користь отримали гості всіх вікових категорій – від малечі до людей похилого віку.
Мы семьей, всей церковью совершали это служение. Так что это достижение. Это благодарение Богу и нашей церкви.
Зокрема, на зустрічах обговорювали теми особистого характеру, а саме, як пережити втрату близької людини, як перемогти страх, що робити, коли втратив сенс життя або занедужав невиліковною хворобою, як подолати кризу та впоратися з руйнівними емоціями, і головне, як Бог може допомогти у вирішенні всіх цих питань. Також задовільнили і нагальні потреби деяких відвідувачів, які отримали гуманітарну допомогу від Адвентистського агентства допомоги та розвитку, а найбільш нужденні ще й матеріальну.
Мы как-то так благословенны оказались, потому что через нас АДРА сделала большую работу. Находили этих людей, подавали списки в АДРу, а они там передавали канадцам, Канадцы на этих людей передавали ваучеры. Мы были теми связными, мы были теми координаторами.
Підсумком програми та роботи центрів впливу стало свято Хрещення, яке організувала церква адвентистів сьомого дня, де всі бажаючі змогли укласти завіт з Богом. Хтось йшов до цього рішення впродовж всього часу проведення програми «Харків. Місто надії», хтось і не один рік свого життя, а дехто наважився, відвідавши церкву лише кілька тижнів тому. Свято пройшло в теплій атмосфері завдяки підтримці вірян та служителів церкви.
2 недели я думал об этом, я слушал проповеди, я читал Библию вслед за пастором, вслед за теми, кто читал лекции. Все рассказали, все, в чем я сомневался. И вчера я принял окончательное решение, что буду креститься.
Очень много литературы читал. Это 4 года, но я не ходил никуда. Адвентистов седьмого дня церковь. Вот мы пошли, я день побыл, и мне очень понравилось. Я увидел, что здесь действительно соблюдаются все законы Божьи.
Програма євангелізації Харкова не закінчується, а буде продовжуватись і надалі, лише з деякими корективами. Тож жителі міста, котрі ще не віддали своє серце Христу, матимуть змогу з ним познайомитись. Наталя Копилова, Олександр Жолтіков, Харків. Вісті надії.
Їй 24, має дітей, але не може за ними доглядати, бо хвора на розсіяний склероз. Ольга Петрюк потребує термінового недешевого лікування. Її мама попросила допомоги у вірян церкви адвентистів сьомого дня, і ті не відмовили. Щоб зібрати кошти для хворої, у Чернівцях організували благодійний концерт. На щастя, для першого курсу лікування гроші на заході зібрали. Детальніше дивіться в сюжеті.
Страшна хвороба, розсіяний склероз, постукала рік тому у двері 24-річної Ольги Петрюк. З того часу вона з кожним днем стає слабшою, вже не може ходити і доглядати за своїми дітьми. Всю відповідальність за них взяла на себе мати хворої Тетяна Дмитрівна. Вона разом із головним спеціалістом управління освіти Чернівецької міської ради і попросила християн-адвентистів сьомого дня про фінансову допомогу для доньки.
Я дуже вдячна за те, що я побувала сьогодні тут. І ще я дуже вдячна за те, що в такий важкий час для нашої країни зібралися люди сюди для того, щоб допомогти іншій людині. Абсолютно незнайомі, просто так звернулися, тому що треба. От, і ніхто не відмовив, і допомогли, і зробили такий гарний захід.
Доброта і чуйність, співпереживання, уміння розділити чужий біль, чесно підтримувати у важку хвилину, розрадити в горі та біді – це в характері нашого українського народу. Саме таким був безкорисливий порив людей, котрі прийшли на благодійний концерт та проявили своє милосердя на ділі, адже зібрали близько 30 тисяч гривень.
Бог зробив так, що майже на перший курс лікування гроші отримані, слава Богу. Я думаю, що це не робота нас, це робота Божа через людей.
Своїми враженнями від почутого і побаченого з нами поділилася і мати хворої Ольги Тетяна Дмитрівна.
Я вірю і радію з того, що є небайдужі люди, які все ж таки перейнялися моїм болем та болем моєї родини і допомогли і підтримали не тільки грішми матеріально, а допомогли духовно, тому що весь благодійний концерт надавав наснаги і підтримував, і згадував Слово Боже. І я для себе зробила висновки, що надія має померти останньою.
Робіть добро і прагніть до нього, адже раз добром зігріте серце, вік не охолоне. Ілона Тарновецька, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Понад 100 картин від 18 митців з Київської спілки нечуючих художників «Натхнення» представили на благодійній виставці «Мистецькі барви в країні тиші». В рамках показу діє інтернет-аукціон. Кошти від продажу робіт передадуть на лікування поранених бійців із зони АТО. Побували на виставці наші журналісти.
В Національному історико-архітектурному музеї «Київська фортеця» відбулося відкриття благодійної виставки продажу «Мистецькі барви в країні тиші» Київської спілки нечуючих художників «Натхнення».
Ця виставка наших нечуючих художників присвячена тим подіям, які відбуваються на сьогоднішній день в нашій Україні. Ми добре знаємо, що зараз війна, це ми всі добре знаємо. І є люди, які захищають нас, потребують відповідної допомоги.
Не випадково Київська фортеця знаходиться на території воєнного госпіталю. Це символічно. Ми морально беремо участь у захисті нашої країни.
Кошти від продажу своїх робіт нечуючі художники передадуть на лікування двох поранених бійців із зони АТО – Ігоря Назаревича та Леоніда Хмелькова. Хлопці перебувають у Київському головному військовому клінічному госпіталі. Ігореві зараз 20 років. У жовтні він отримав тяжке поранення. Йому прострелили горло і він втратив частину хребта. 2 місяці юнак перебував у реанімації. На щастя, лікарям вдалося врятувати спинний мозок, і декілька тижнів тому хлопцю зробили довгоочікувану операцію. Другому пораненому Леоніду 24, він вже 10 років сирота. До госпіталю потрапив у січні. Нині у хлопця відсутній лівий тазостегновий суглоб. У лютому він пережив 10-ту операцію.
Художники, власне,
Самі в них була така ініціатива, що давайте допоможемо або бійцям, або комусь із поранених, або, можливо, біженцям. І ми почали спілкуватися з керівництвом музею, і виявилося, що вони, власне, оскільки тут шпиталь поруч, опікуються двома дуже тяжко пораненими хлопцями. І ми одразу ж пристали на цю пропозицію їм допомогти. От, і тому що вони, власне, як тільки почули, що з хлопцями сталося, в якому вони важкому стані, вони одразу ж зголосилися допомогти їм.
Крім благодійної мети, виставка має ще одну ціль – продемонструвати необмежені творчі можливості нечуючої людини. Тільки в Києві на сьогодні живе понад 4 тисячі людей з вадами слуху. Серед них є дуже багато творчих людей. За допомогою сили мистецтва нечуючі художники розповідають світу про себе, про те, як жити у країні тиші. Митці прагнуть подолати інформаційну ізоляцію нечуючих в Україні, беручи участь у суспільному житті держави. Саме тому художники допомагають зараз тим, кому найважче – тяжко пораненим солдатам.
У нас є група нечуючих художників, там більше як 20 осіб. У нас є свої артисти з числа нечуючих, які приймають активну участь в художній творчості. У нас ще є і інші напрямки різноманітної роботи. Тому ми завжди підтримуємо ці напрямки роботи. І особливо приємно відзначити, що наші нечуючі художники приймають участь в всеукраїнських виставках.
Однією з таких талановитих художниць є Галина Інгула, що малює більше 10 років. Жінка без фахової освіти має 13 персональних виставок та 14 групових. На сьогодні художниця побувала навіть на міжнародних виставках у Мюнхені, Празі, Римі та на Мальті.
Я не професійна художниця, малюю, коли у мене гарний настрій. Це як моє хобі, беруся за пензлика, якщо відчуваю натхнення.
Ще один художник, не менш талановитий, здобув освіту у Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури. Нині викладає образотворче мистецтво у спецшколі-інтернат для дітей з вадами слуху, а також бере участь у міських, обласних та всеукраїнських виставках робіт нечуючих художників.
Я хочу намалювати таку картину, яка б була б для українського народу. По-простому сказати, Україна є і буде народом.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
День сміху не внесений ні в які календарі знаменних дат і всенародних свят, але його цілком можна віднести до міжнародних, оскільки він з однаковим успіхом відзначається в Росії, в Німеччині, Англії, Франції, Скандинавії і навіть на Сході. У цей день кожен хоче над кимось пожартувати, тож ніхто не застрахований від розіграшів. 1 квітня навіть найсерйозніші люди мимоволі посміхаються. А про користь сміху та позитивного настрою вам розкаже Валерія Полторацька.
З року в рік 1 квітня у світі відзначають Міжнародний день сміху. І хоча він не внесений до червоних дат у календарі, про нього не забувають у багатьох країнах. Походження цього дня на сьогодні достеменно невідомо. Але за однією з версій, до другої половини 16 століття свято Нового року проходило саме 1 квітня. Але деякі люди не прийняли цей указ та продовжували святкувати навесні. І через це їх почали висміювати та називати першоквітневими дурнями. Саме з того часу і пішла мода на розіграші серед населення.
Могут подколоть там шуточкой какой-то, но такого великого розыгрыша это уже как-то 1 апреля, как-то не особый такой праздник.
Забыл, что 1 апреля там. Там говорит, а где машина твоя там? Как где стоит? Нету машины там на полном серьезе. Раз в окно все равно посмотрел, стоит. Ну, с 1 апреля.
Взять ключи от машины, переставить машину в другое место. Или взять на рабочем столе все предметы, ручки, завернуть в фольгу. <laughs> И потом человек долго берет, разворачивает.
Кожного дня нам доводиться поєднувати речі, які на перший погляд несумісні. Сім'ю і кар'єру, вміння вирішувати серйозні проблеми та водночас не припиняти радіти. Стрімкий ритм життя часто непозитивно впливає на настрій людини, а іноді погіршує навіть стан здоров'я.
Знаете, есть фраза о том, что если ты не можешь изменить ситуацию, нужно изменить отношение к ней. Я ее перефразировала и говорю так, что если ты не можешь изменить ситуацию, нужно ее оборжать. Ну, если еще забрать шутки, юмор и смех, наверное, можно сойти с ума.
Жизнь не всегда хорошо и просто складывается. И с юмором, юмор помогает мне проще пережить какие-то неудачи. И помогает расслабиться. Психологически, если я расслаблен, мне просто легче все дается.
Про чудодійну силу сміху та його позитивний вплив на здоров'я людини розповідають і лікарі.
Во время смеха у человека улучшается настроение, у него выделяются эндорфины, которые помогают человеку справиться с депрессией, которые помогают снять боль, облегчить головную, зубную, мышечную боль. Смех влияет на кровообращение, иммунную систему, снижает уровень сахара в крови, уровень холестерина и липидов. И смех также владеет омолаживающим эффектом.
У необхідності позитивного мислення та радісного стану переконує і священна книга Біблія. Мудрий цар Соломон писав: «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». Та не слід забувати, що в усьому повинне бути почуття міри. Отже, якщо ви вирішили розіграти свого знайомого, поміркуйте, як це зробити так, щоб людина не образилась, або й того гірше.
Якщо ми людині скажемо певну неправду, наприклад, що в неї викрали автомобіль або ще щось, ми можемо не встигнути сказати правду, бо людини може бути серцевий напад.
Тому будь-яка неправда, вона має свої негативні наслідки. Але якщо в загальному говорити про, можливо, розіграш якоїсь людини, якщо ми хочемо їй зробити, можливо, якийсь цікавий сюрприз, то, в принципі, це потрібно зробити, але зробити мудро. Не насміхаючись над кимось, не використовуючи брехню, неправду, тому подібне.
Давайте пам'ятати ці прості правила та використовувати можливість посміхатись з користю та на радість собі і оточуючим. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Андрій Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Смійтеся на здоров'я. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.